Здрастуйте! Анна та Ентоні Хенкінс пішли на баскетбол, але замість цікавої гри побачили жахливе видовище. Парамедики намагалися реанімувати їхнього 12-річного сина Яшуа, який лежав на підлозі без ознак життя. Я побігла, але до мене підійшли поліцейські. Я запитала, де мій син. Потім сказала, он мій син, пропустіть мене до нього.
Анна Хенкінс та її чоловік Ентоні приїхали до шкільного спортзалу, де їхній син Макая мав брати участь у турнірі з баскетболу. Але за кілька хвилин їхній світ перевернувся. Коли ми почали готуватися до гри, до нас підійшов організатор турніру. Він зупинив усі матчі і сказав, чиясь дитина знепритомніла. Це був 12-річний син Хенкінсів Яшуа, який пішов до машини, щоб взяти снек. Поліцейський направив батьків до входу в школу, де вони побачили хлопчика в оточенні натовпу людей і парамедиків, які намагалися його реанімувати. Коли ми побачили, він лежав на землі. Його футболка була розрізана, він не подавав ознак життя. Люк Браковський був одним з парамедиків. Він дійшов висновку, що Яшуа пролежав без свідомості понад 8 хвилин. Ми знайшли хлопчика на землі. Він непритомний і не дихає. Ми вважаємо, що в нього стався серцевий напад. Ймовірно, він лежить так уже тривалий час. Зазвичай у таких ситуаціях ніхто не очікує, що потерпілий виживе.
Коли я побачила усе це, я запитала, що з ним сталося. Моє серце почало вириватися з грудей. Я не розуміла, що відбувається. Єдине, що пам'ятаю, як я говорила: «Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя».
Ентоні став на коліна поруч із сином, підняв його голову і почав молитися. Я звернувся до його тіла і сказав йому ожити. Я велів Яшуа жити і казав, що він не помре, а буде сповіщати справи Господні. Я проголошував життя над його тілом і велів його духу ожити. У той момент я навіть не зрозумів, що син зробив перший вдих. У Яшуа з'явився пульс, і його відвезли до дитячої лікарні округу Оранж.
Ми приїхали до лікарні, там почали підключати різні дроти до Яшуа. Вони засунули йому трубку у рот. Це було дуже страшно. Я опинилася у ситуації, яку абсолютно не контролювала. Це жахливо.
Яшуа під'єднали до апаратів життєзабезпечення і ввели в медикаментозну кому. Лікарі виявили кардіоміопатію, хворобу серця, яка обмежувала кровотік. Хлопчик потребував операції, бо тривалий час провів без кисню. Була загроза серйозної травми мозку.
Але сім'я Хенкінс відмовилася приймати це.
We wanted to believe God for the most, we sort of be outrageous with our faith.
Ми хотіли довіряти Богу і готові були використовувати свою віру.
The Lord just gave us a supernatural faith.
Господь дав нам надприродну віру.
Between the Hankins church, friends, and his family in Colombia, South America, thousands of people prayed and fasted over the coming days.
Друзі і знайомі Хенкінсів, члени церкви, рідня Анни в Колумбії, а також тисячі інших людей молилися і постили.
Я почала дзвонити пасторам, зателефонувала до клубу 700, щоб вони молилися за мене і чудо для сина.
It had been almost a week since Yashua's collapse.
Минуло понад тиждень відтоді, як Яшуа втратив свідомість.
Doctors performed the surgery.
І хоча проблему операція розв'язала, було незрозуміло, чи пошкоджений мозок доти, доки хлопчика не виведуть з коми, що й зробили незабаром після операції.
While it corrected the problem, they wouldn't know there was brain damage until they brought him out of sedation, which they did soon after the surgery. He woke up in a rage, in a fit, and it took like 4 or 5 nurses to hold him down because when he woke up, he started trying to pull everything apart.
Він прокинувся в люті. Знадобилося 5 медсестер, щоб утримати його. Коли він прийшов до тями, то одразу ж спробував вирвати всі трубки. Люди продовжували молитися. Стан Яшуа поступово поліпшувався, як фізичний, так і розумовий. Він мало пам'ятає про цю подію, але була одна річ, яку він запам'ятав. Віра моїх батьків зміцнила мою власну віру. Без них мене найімовірніше не було б тут.
The Hankins are grateful that God's hands were on their son every step of the way.
Хенкінси вдячні, що Божа рука була з їхнім сином на кожному кроці.
Це могло статися у будь-який момент. Безумовно, це зміцнило мою віру. Я довіряю йому в усьому.
Even receiving all of the reports from the doctors in terms of brain damage from, not receiving oxygen to the brain, him potentially being a vegetable, potentially not even waking up from the coma, not being able to walk or have his faculties.
Навіть після того, як лікарі сказали про можливе пошкодження мозку від відсутності кисню, і що наш син може перетворитися на овоч або навіть не опритомніти з коми, не зможе ходити і нормально функціонувати, Бог дивовижним чином прибрав усю цю ймовірність.
And God just, miraculously reversed all of those potentials and said, this is my child, and he is healed of the Lord.
І сказав: це моє дитя, він буде героєм для Господа. Хоч Яшуа продовжує ходити на прийоми до кардіолога, проблем з серцем у нього більше не було. Він каже, що ця історія наблизила його до Бога і разом з батьками вважає, що одужав завдяки вірі, молитві та Божому дотику.
The amount of boldness that it takes to even pray in a public setting like that, commanding the body to come to life, it's like a boldness.
Та сміливість, яка потрібна для того, щоб так відкрито молитися і веліти тілу ожити, це щось. Зараз я можу бігти 20 хвилин без зупинки, тому що моє серце здатне на це.
Now what I do is I run 20 minutes nonstop because my heart can do that now, and I can play 2 basketball games without any serious problems.
Я можу зіграти 2 баскетбольні матчі, і в мене не буде проблем. Коли я дивлюся на свою історію, то радію тому, що залишився живий.
When I look back on my story, I feel mostly joyful because I'm alive, and I began to understand that God wasn't finished.
І я розумію, що Бог не закінчив зі мною. Він не закінчив ту роботу, яку почав у мені.
He wasn't finished with the job that he started in me.
І я буду виконувати її до приходу Христа.
So I'm going to pursue it till the day of Christ.
Я пам'ятатиму про це постійно.
What an incredible story.
Яка дивовижна історія.
You know, Yeshua understands the power of speaking life over him brought him back.
Яшуа зрозумів, що проголошення життя над ним допомогло йому повернутися. Це була дивовижна подія як для батьків, так і для нас.
You know, it's a remarkable thing for a parent to watch that, but even for us to watch it in this story, to say, yes, God, yes.
Усе, що ми можемо сказати на це – так, Боже, так.
You know, God wants to do that in your life as well.
Бог хоче зробити щось подібне і у вашому житті.
Sometimes we can be discouraged by either a prognosis that we're given or other people's opinion or even how we're feeling.
Іноді ми засмучуємося через діагноз, думку інших або те, що відчуваємо ми.
But we can speak life over ourselves as well as others.
Проте ми можемо проголошувати життя над собою і над іншими.
The power of the spoken word.
Усесвіт було створено завдяки силі слова.
It's how the universe was created, and God has placed that opportunity within us.
Бог дав цю можливість і нам. Ми хочемо проголосити її сьогодні над вами.
We want to speak on your behalf today.
Хочемо помолитися з вами і за вас.
We want to pray with you. We want to pray for you.
Я знаю, що у вас багато потреб.
I know you have many needs. I know many of you are asking God to come right into the center of whatever it is that is a part of your need at the moment, and we want to join you in that.
Знаю, що багато хто з вас просить Бога прийти у ваші обставини, у вашу потребу. Ми хочемо приєднатися до вас у цьому.
The Bible says where two or more are joined together, he's right there in the midst of them, listening.
Біблія говорить, що де двоє або троє зберуться в ім'я Бога, там буде й Він.
And so God is here with us right now, and Gordon and I are going to be your two or more.
Бог з нами просто зараз. Ми з Гордоном будемо вашими двоє чи троє, але спочатку я хочу розповісти вам ще історії, які зміцнять вашу віру.
So let me share some more with you to encourage your faith. This is Sylvia, who lives in Philadelphia.
Ось що трапилося з Сільвією з Філадельфії.
She says for years, she suffered with a serious retina issue in her left eye.
У неї була серйозна проблема із сітківкою у лівому оці.
Her vision was extremely blurry as well.
Жінка бачила розмиту картинку.
She was watching this program, and Gordon, she heard you say, someone, you've got a torn retina in your left eye, and the treatment program that's been prescribed for you is just terrifying to you.
Одного разу вона дивилася «Клуб 700» і почула, як Гордон сказав: «У когось пошкоджена сітківка в лівому оці. І вас лякає курс лікування, який було призначено.
God has heard your cry.
Бог почув ваш плач.
He's able to heal that tear.
Він зцілив вас.
God has done an amazing miracle for you right now in Jesus' name.
Бог здійснив неймовірне диво для вас просто зараз в ім'я Ісуса.
So by faith, Sylvia believed God for her healing to manifest.
Сільвія повірила у те, що Бог зцілив її, і тепер вона ясно бачить, і їй навіть не потрібні окуляри.
She can see clearly. She doesn't even have to go looking for her glasses anymore.
Слава Господу!
Praise the Lord.
Jesus is still healing the blind. Here's Petal.
Ісус так само зцілює сліпих.
I love that name, Petal, from Miami, Florida.
Петал, чудове ім'я.
Started to find her hair falling out.
Петал з Майамі помітила, що у неї почало випадати волосся.
She trusted God for months to help. While watching the show, Terry said, someone else, you have an issue with your hair follicles, like they're slowly dying.
Вона багато місяців просила Бога допомогти їй. Одного разу у клубі 700 вона почула слова Террі: «У вас проблеми з фолікулами.
You're afraid to even brush your hair. God is healing that for you right now in Jesus' name.
Вони поступово вмирають. Ви боїтеся розчісувати волосся, щоб воно не випало.
Petal believed God.
Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса.
Exercised faith. Since then, she hasn't experienced any hair loss, and she thanks God for healing her. God numbers the hairs on your head.
Петал повірила Богу і слову знання.
He is vitally concerned with you.
Після цього в неї перестало випадати волосся, і вона вдячна Богові за зцілення.
He wants to heal. That's why Jesus came. That's why he died for us.
Бог знає число волосся у вас на голові.
By his stripes, we are healed.
Він хвилюється про вас. Він хоче зцілити.
When we claim that, when we walk into that, when we're bold enough to declare it, wonderful Things can happen.
Для цього Ісус і прийшов. Тому Він помер за нас. Ранами Його ми зцілилися. Коли ми приймаємо це та починаємо проголошувати, починають відбуватися чудові речі.
Now, in the story we just saw, the father had the boldness as people are working, as it looks to be hopeless, his son lifeless on the ground.
У тій історії, яку ми щойно бачили, у батька вистачило сміливості, незважаючи на роботу парамедиків, і на те, що його син лежав на землі, не подаючи ознак життя, проголосити над ним слова зі 117-го псалма: «Не помру, а житиму та буду сповіщати про діла Господні».
What does he declare over him? The words of Psalm 118, I shall not die, but live and declare the glory of the Lord. I encourage Christians, memorize Psalm 118. It's the final psalm of the great Hallel.
Я закликаю християн вивчити на пам'ять 117-й псалом.
It's what Jesus sang as the final hymn at the Last Supper.
Це один з найвеличніших псалмів.
I shall not die, but live and declare the glory of the Lord.
Це псалом, який Ісус співав наприкінці останньої вечері. «Не помру, але буду жити і сповіщати справи Господні».
This is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad in it.
Цей день створив Господь. Я буду радіти і веселитися в цей день.
Let's take whatever problem you have and put it into this is the day the Lord has made.
Візьмімо всі наші проблеми і віддамо їх Господу, який створив цей день, і будемо радіти.
I will rejoice. I'm not rejoicing over the problem.
Я не радію проблемі, я радію тому, що Ісус уже дав відповідь.
I'm rejoicing that Jesus has already provided the answer. Be of good cheer, for I have overcome the world.
Мужайтеся, бо я переміг світ.
That means he's overcome every problem, whether it's the hairs on your head or your heart isn't pumping.
Це означає, що Він переміг усі проблеми. Ці проблеми можуть стосуватися серця або волосся на голові.
He has already overcome it. Let's believe it.
Христос уже переміг.
Let's declare it, and God will the rest.
Будемо вірити і проголошувати, а решту зробить Бог.
Let's speak to the mountain and have it be removed in Jesus' name.
Звернімося до гори, щоб вона зникла в ім'я Ісуса.
Let's pray.
Помолимося.
Lord God Almighty, we come to you. We come to you with the power that you have given us, that you said we will lay hands on the sick and they shall recover.
Господі Бог Всемогутній, ми приходимо до Тебе з силою, яку Ти дав нам. Ти сказав, що ми будемо покладати руки на хворих, і вони будуть одужувати.
So in an act of faith, we lay hands on that area of the body that needs healing.
І, проявляючи нашу віру, ми покладаємо руки на ту частину нашого тіла, яка потребує зцілення,
We say out loud to it, be healed and be made whole.
і говоримо вголос їй: «Зцілися і будь здорова».
We declare, this is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad, for God Almighty has come and he has healed my disease.
Ми проголошуємо: цей день створив Господь. Я буду радіти і веселитися у цей день, бо всемогутній Господь прийшов і зцілив мене від хвороби.
I will not die, but live and declare the glory of the Lord.
Не помру, але буду жити і сповіщати справи Господні.
I receive it now in Jesus' name.
Я приймаю це зараз в ім'я Ісуса.
There's someone, you're laying your right hand over your heart.
Є хтось, хто поклав праву руку на серце.
You see the heart condition story, and you say, can my heart be healed?
Ви побачили історію про проблему із серцем і кажете: а я можу отримати зцілення серця?
The answer is yes. May your heart be healed. May it beat normally. May all the veins, all the arteries be open now.
Відповідь – так. Нехай ваше серце зцілиться, прийде в норму.
May there be no more pain, no more shooting pain, no more pressure pain.
Нехай всі вени і артерії відкриються зараз. Нехай більше не буде болю в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus, be healed and draw a full breath now, for you are healed and made whole.
Зціліться і зробіть глибокий вдих просто зараз, тому що ви зцілені і здорові. Террі?
До речі, про глибокий вдих.
Speaking of drawing a full breath, you have an issue with your lungs.
У вас проблеми з легенями, у них є якийсь наріст, який заважає дихати.
You have some kind of growth in your lungs that has restricted your breathing. God's healing that condition <laughs> for you right now.
Бог зцілює вас просто зараз.
Take a deep breath from deep down inside like you haven't been able to in a long time as God sets you free from that disease.
Зробіть глибокий вдих. Ви давно не могли зробити цього. Бог звільняє вас від цієї хвороби. Ще хтось вдарився чи вдавився і пошкодив горло.
Someone else, you had a choking incident happen and you've damaged something in your throat.
Ви відчуваєте дискомфорт і біль при ковтанні.
It's left you with kind of this uncomfortable, even painful thing to swallow over.
Бог зцілює вас просто зараз.
God's healing that for you right now.
Почніть прославляти Його.
Just begin to praise him.
Підніміть свої руки і подякуйте Йому.
Lift your hands up and thank him.
There's someone You've had a bullet in your right lung, upper lobe.
Хтось отримав кулю у праву легеню, у верхню її частину. Бог зцілить вас просто зараз.
God's going to heal all of that for you right now in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса будьте зцілені та здорові.
Be healed and be made whole.
And the shoulder muscle on the right, on the back of your shoulder, God's healing that for you.
М'язи плеча праворуч у задній частині. Бог зцілює вас. Ці м'язи були напружені і боліли довгий час.
That's been tight and painful for a long time. Just receive the warmth that's coming into your body now as He heals you.
Прийміть тепло, яке приходить зараз, коли Він зцілює вас.
Someone else with a scalp condition, there's just redness, itchy scaling.
У когось проблеми зі шкірою голови. Вона свербить і лущиться.
God is healing all of that for you right now in the name of Jesus.
Бог зцілює вас просто зараз. В ім'я Ісуса.
Lord, we thank you.
Зціліться.
We thank you that you are the healer, you are the Savior, you are the deliverer.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти цілитель, Спаситель і рятівник.
When we receive you, we receive the answer to every human need.
Коли ми приймаємо Тебе, то отримуємо відповіді на всі потреби.
Thank you for all that you do for us.
Дякую Тобі за все, що Ти робиш для нас.
We receive it all in Jesus' name.
Ми приймаємо все це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Після розлучення Кейла вімкнула режим паніки. Вона була домогосподаркою, а тепер їй треба було забезпечувати 4 дітей. Кейла знала, що сама не впорається з цими проблемами. І тоді ви принесли їй надію. Я була домогосподаркою. Раніше нас усім забезпечував чоловік. Я ніколи не думала, що ми розлучимось. Але все почало розвалюватися, і я не могла нічого змінити. Я не могла виправити це сама.
Після болісного розлучення Кейлі довелося самій забезпечувати дітей.
У мене увімкнувся режим паніки. Я була в стресі, бо дітей треба було возити до школи. Як мені знайти роботу, яка дасть мені час для того, щоб бути з дітьми?
І тоді для Кейли відкрилася можливість готувати їжу в християнському садочку.
It just fell into place, and it was a daycare, so they provided childcare for my youngest as well.
Усе стало на свої місця. Це був дитячий садок, де дбали і про мою молодшу дитину.
It was a reminder that God is providing, because who else could give you exactly what you're needing like that with the hours and everything, and all the things I was stressing and worrying about.
Це було нагадуванням про те, що Бог забезпечує. Хто ще може дати вам те, чого ви потребуєте, коли ви так хвилюєтеся про це? Тільки Бог.
Цей християнський садочок був поруч з операцією співчуття, партнером операції благословення.
Yeah, I could probably benefit from that, because if they can help me pay for groceries, that would help me provide in other areas.
Я подумала, було б чудово, якби вони змогли допомогти мені з продуктами, бо так у мене залишиться більше грошей на інші витрати.
Та їжа, яку видали Кейлі та її родині, полегшила становище.
I feel like I'm accomplishing something, knowing that I'm providing for them, that they're getting what they need.
Я знаю, що чогось досягаю, знаю, що забезпечую дітей, і вони отримують те, чого потребують. Це те, що будь-яка мама хоче для своїх дітей.
As a mother, that's what you want for your kids. You never want to see them go without or struggle or hurt or anything like that.
Ти не хочеш, щоб вони страждали або зазнавали труднощів, і коли я бачу, що вони усміхаються, я розумію, що все добре.
So to see them smile and happy, that made me feel like, okay, this is okay. <laughs>
Зараз Кейла працює в муніципальному центрі, який допомагає ще краще забезпечувати сім'ю. Вона готується стати вчителькою і дуже вдячна за ту допомогу, яку їй надали.
In the midst of everything falling apart, the Lord still showed up in his own time and in his own way.
Навіть коли усе розвалювалося, Господь прийшов до мене. Він зробив це так, як хотів. І тепер у мене є надія.
I feel hope now.
Завдяки вам Кейла отримала ту допомогу, якої потребувала в один з найскладніших періодів свого
I felt
Я зрозуміла,
життя.
like I wasn't alone anymore.
що більше не одна.
I had people fighting for me.
Люди боролися за мене, піклувалися про мене.
There was someone that cared. Thank you.
Дякую вам.
Life is full of unexpected suddenlies, isn't it?
Життя сповнене несподіванок, чи не так?
And here's Kayla, a beautiful young mom who's now responsible for herself and 4 children.
Ми побачили це на прикладі Кейли, прекрасної матері, якій довелося взяти відповідальність за себе і своїх 4 дітей.
And you were able to bring hope into her life, able to give her a path to recovery, a path to a future filled with God's purpose and intention.
Ви принесли надію в її життя, відкрили шлях до відновлення і до майбутнього, наповненого Божими цілями і увагою.
That's the 700 Club.
Ось що робить Клуб 700.
That's becoming a member.
Ось що робите ви, коли стаєте його членом.
That's what you do, not just around the world, right here at home as well.
Ми допомагаємо в усьому світі і закликаємо вас приєднатися до нас.
65 cents a day, $20 a month makes you a 700 Club member.
На сайті, адреса якого вказана на екрані, ви можете стати частиною нашого великого служіння.
We want to invite you to join with the rest of us. Our number's toll free. You just call 1-800-700-7000 and say, I want to join the 700 Club.
Приєднуйтеся до нас. Ми чекаємо кожного. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil.
Джон думав, що йому вже нічого втрачати. Він хотів стати відомим, і тому пішов до ворожки, встановив у себе вдома вівтар, палив свічки духам і став послідовником сантерії.
Me about events that have happened in my life, like the sexual abuse and things like that, that I never told anyone.
Вона розповідала мені про речі, які були в моєму житті, на кшталт сексуального насильства та інших речей, про які ніхто не знав.
And the fact that she knew this, I'm like, oh, this is some legit stuff.
Той факт, що їй було відомо, змусив мене вирішити, що воно варте того.
John Clash left his turbulent home at age 17 and spent years in gangs dealing and using drugs.
Джон Клеш пішов з дому в 17 років і багато років провів у бандах, продаючи і вживаючи наркотики.
One night, a friend invited him to a party where a woman who changed into multiple personalities made John a promise.
Одного разу на вечірці жінка, в якої було кілька особистостей, дещо пообіцяла Джону.
She said, hey, I know that you want to, she didn't say I, she said, we know that you want to be this famous rapper.
А вона сказала: «Я знаю, чого ти хочеш». Правильніше, вона сказала так: «Ми знаємо, що ти хочеш стати відомим репером, хочеш грошей, хочеш виступати по всьому світу.
We know you want money. We know you want to be on stages around the world, and we're going to give it to you. All you have to do is make an altar, and you got to wear these beads and say what it says on the back of the candle and keep it lit and keep the altar nice, and we'll give you everything.
Ми дамо тобі це. Ти мусиш лише зробити вівтар, носити чотки і промовляти те, що написано на свічці. Ти повинен стежити за вівтарем, а ми дамо тобі все».
I'm looking at it as if it works, I get money and fame and all of this stuff, then awesome.
Я думав, якщо це спрацює, то я отримаю гроші, славу і все інше.
If it doesn't work, what did I lose?
І це класно.
I lit some candles.
А якщо не спрацює, то що мені втрачати?
John built his altar and for several months continued to attend the fortune-telling events.
Я лише запалю кілька свічок. Джон побудував вівтар і протягом кількох місяців продовжував відвідувати заходи ворожки.
The deeper I got, I started now asking questions. I'm like, so what is it that we're actually doing here?
Що більше я занурювався, то більше з'являлося запитань.
And she said it's called Santeria.
Чим ми насправді займаємося?
All of these different times that she changes into a different person or a different personality, that's her being possessed by one of the Catholic saints.
Мені сказали, що це сантерія. Щоразу, коли віщунка ставала іншою особистістю або персонажем, вона казала, що в неї вселяється якийсь католицький святий.
And these are saints, they're from God, so they want what's best for you.
Це ж святі, вони від Бога, вони бажають кращого.
Why would something from God ever want to do something evil to you?
Як щось від Бога може заподіяти тобі зло?
And since I have no spiritual discernment at all, I'm like, all right, I guess that's a good thing.
І оскільки я не вмів розрізняти духів, то думав: добре, це нормально. Я ходив у католицькі церкви і бачив, що там ставлять свічки святим.
I went to Catholic churches, they light candles to the saints too. So it just, there's no red flags going off in my mind.
У моєму розумі не було жодного червоного прапора.
John invested everything into his music career, but was met with disappointment when it failed to take off.
Джон віддав усе в музичну кар'єру, але нічого не вийшло.
He continued to light his candles and was introduced to a group of Christians that helped him find success in home-based business.
Це було повне розчарування. Він продовжував ставити свічки, але одного разу познайомився з групою християн, які допомогли йому досягти успіху в іншому.
I got invited to church, and this was kind of my first experience going to church, but they were also really into personal development and the law of attraction.
Мене запросили в якусь церкву. Я пішов туди вперше. Там проповідували особистий розвиток, закон притягання.
And they say, oh, quantum physics shows that the law of attraction is real, that your thoughts create reality, and what you say vibrates into the universe and brings whatever you're saying back into your life.
І казали, квантова фізика показує, що закон притягання реальний. Твої думки формують реальність, твої слова йдуть у Всесвіт і приносять у твоє життя те, про що ти говориш.
So make sure that you're only saying positive things. Make sure you're only thinking positive thoughts.
Тому вимовляй лише позитивні речі.
And so it trapped me in this, I call it the secret circle, in where I can't think anything negative.
Ти повинен думати тільки про хороше. Не можна думати і говорити про негативне.
I can't speak anything negative.
Я не розумів, що це була духовна практика, а не наука, що це була пастка.
I didn't realize that this was a spirituality. I thought that it was just good science.
Але незабаром мене запросили до іншої церкви.
And I got invited to another church, and I was down at the front, all emotional, giving my life to Jesus, essentially.
Я вийшов наперед. Мене переповнювали емоції. Фактично, я віддав своє життя Ісусу.
So After that, I'm thinking about what just happened, and I'm like, I'm not a Christian.
А потім обмірковував те, що трапилося. Я думав, я не християнин і навіть не знаю, що це означає.
I don't even know what that means. I had no idea if there was good reason to believe that Jesus rose from the dead.
У мене немає причин вірити, що Ісус воскрес з мертвих.
So I just went on a journey to research different worldviews.
І я вирішив досліджувати різні світогляди.
And when I did that, I just came to the conclusion that Jesus Christ did rise from the dead.
Незабаром дійшов висновку, що Ісус Христос справді воскрес з мертвих.
And then what do you do with that? So I put my faith in him as my Lord and Savior, but I carried everything that I was doing into my Christian walk.
Що мені із цим робити? Я прийняв його як свого Господа і Спасителя, але переніс усе, чим займався, у своє християнське життя.
John continued to practice the law of attraction and Santeria.
Джон продовжував практикувати закон притягання та сантерію, але, попри фінансовий успіх, у нього все одно не було миру.
Despite financial success, he still had no peace. So I'm a spiritual mess. I'm still angry all the time.
Я був в духовних метаннях, постійно злився, боровся з депресією і смутком.
I'm still wrestling with depression, being sad, and I'm just at the lowest of lows.
Це було дно. Я вирішив переїхати до мами.
So I end up moving and I'm staying with my mother, and right down the street was a church, and it was a Bible-believing church.
Недалеко від неї була церква, та, яка вірила в Біблію.
This was my first time going to a church where the people just read the Word of God verse by verse, chapter by chapter, book by book.
Я вперше опинився в місці, де люди читали Слово Боже, вірш за віршем, розділ за розділом, книгу за книгою.
I learned more in my time in that church about what a true relationship with Christ actually looks like than I had ever learned before.
Я дізнався там про те, який вигляд мають справжні відносини з Христом.
As John quickly grew in his relationship with God, he tore down his altar and stopped practicing the law of attraction.
Джон швидко зростав у своїх стосунках з Богом. Він знищив вівтар і перестав практикувати закон притягання.
True discipleship changed his life.
Справжнє наставництво змінило його життя.
Just being around them changed me. The Holy Spirit worked through them and through me in my life into where now I understood what a real relationship with God is.
Я змінився завдяки тому, що перебував поруч із тими людьми. Дух Святий працював через них у моєму житті. Тепер я зрозумів, якими мають бути справжні стосунки з Богом.
It's not this, I do these things so I can get something from God.
Це не я буду старатися, щоб отримати щось від Бога.
Today, John loves to share the gospel both online and in the mission field, enjoying the peace he found only in Christ.
Сьогодні Джон залюбки ділиться Євангелієм через інтернет та під час місіонерських поїздок. Він насолоджується миром, який знайшов в Христі.
Jesus to me is my everything.
Для мене Христос – усе, чого я потребую.
He's all that I need. I have had, as Paul says, I know what it's like to have plenty.
Як казав Павло, я знаю, що означає жити і в убогості, і в достатку.
I know what it's like to lack. And in Jesus, I can do all things through him who strengthens me.
Усе можу в Ісусі Христі, який зміцнює мене.
But there's no way that you could look at somebody who's done all the things that I've done and say, yeah, that guy's going to make it to heaven.
Ви не можете зустріти такого чоловіка, яким був і я, і сказати: «Так, він потрапить на небо».
That assurance in putting your faith in Christ when all else is just going wrong in your life and things are in shambles, but you have that assurance that for an eternity, you're never going to have to worry about anything again.
Ця впевненість приходить лише з вірою в Христа. І коли все в твоєму житті йде шкереберть, ти все одно впевнений, що у вічності тобі не доведеться переживати про це. Як би мені хотілося передати усвідомлення цього факту людям.
I wish I could just give that to people, but all I can do is tell you to put your faith in Christ today and pray that you experience the same peace that I have.
Але все, що я можу зробити, це порадити довіритися Богу, щоб знайти мир такий, як є в мене.
When you find him, you find the Prince of Peace, you find the answer to every human need, you find satisfaction, you find out that he is your inheritance, the creator of everything.
Коли ви знаходите Христа, то знаходите князя світу, відповідь на всяку потребу. Ви знаходите задоволення і дізнаєтеся, що Він ваша спадщина.
By him and through him, all things were created.
Творець всього. Все було створено Ним і через Нього.
Now, there are Forces at work that want to get us off track.
Є духовні сили, які хочуть нас відвести з істинного шляху.
And what they want us to do is to start worshiping the creation or start worshiping a particular idol.
Хочуть, щоб ми почали поклонятися творінню або якомусь ідолу, навіть простій свічці.
It can even be as simple as start worshiping a candle.
Усе це не від Бога. У духів є особистості.
These things aren't Jesus.
Я знаю, що у світі науки такий погляд здається дивним.
And because they're not, they're going to lead you astray.
Але я особисто зустрічався із цими речами.
They have personalities. I know in a scientific world view that seems odd, but I have seen it up close and personal.
Коли ви опиняєтеся серед тих, хто схиляється перед ідолами, закликають духів, просять їх прийти і взяти контроль над ними, починають відбуватися страшні речі.
When you are in an idolatrous nation and they're bowing down and asking idols to come and possess them, they are invoking spirits. And when you do that, evil things will happen to you.
Але коли ви приходите до Ісуса, то знаходите мир, життя, радість і все інше.
But when you come to Jesus, you get peace, you get life, you get joy, you get all the things that you're looking for.
Можливо, ваш ідол схожий на сантерію.
Maybe your idol is like Santeria. Maybe your idol is money or fame or career or position.
Можливо, ваш ідол – гроші або слава, кар'єра або позиція. Ви маєте зрозуміти, що це не задовольнить вас.
Whatever it is, realize it will never, never satisfy. And here's your prayer. And it's a very simple prayer.
Ось ваша молитва.
And when you do it with all of your heart, he answers.
Вона проста. Якщо ви виголосите її від щирого серця, він відповість вам.
Jesus, if you're real, could you save me?
Ісусе, якщо ти реальний, то врятуй мене, пробач мені, прийди в моє серце, покажи мені мир, дай мені праведність, мир і радість у тобі.
Could you forgive me? Could you come into my heart? Can you show me peace? Can you give me righteousness, peace, and joy in you? If you need help with this prayer, we're here for you.
На нашому YouTube-каналі ми розмістили багато життєствердних історій, які зміцнять вашу віру.
All you have to do is call us, 1-800-700-7000. Say, I need to find Jesus.
Заходьте, дивіться, і нехай Дух Святий спрямує ваш шлях.
Today. Here's a word from Proverbs.
Ми прощаємося з вами зі словами: «Страх перед людиною пастку дає, хто ж надію складає на Господа, буде безпечний».
The fear of man brings a snare. Whoever trusts in the Lord shall be safe. God bless you. We'll see you again.
Нехай Бог благословить вас.